Встигнути відремонтувати дах, поки погода дозволяє, таке завдання стояло перед працівниками МК ЖЕУ впродовж останніх днів, і комунальники з цим завданням впоралися на відмінно. На будинку по вулиці Гоголя, 137 виконали капітальний ремонт покрівлі максимально якісно і в доволі стислий термін. Жеківці провели повну заміну гідроізоляційного покриття у декілька шарів. Також відновили цегляну кладку димоходів і відремонтували вентиляційні канали. Провели низку штукатурних та фарбувальних робіт, відновили зруйновані парапети. За останній період працівники МК ЖЕУ суттєво покращили стан житлового фонду у місті. Так, жителі будинків по вулиці Гоголя, 162 та 115 і Багачанська, 48 можуть більше не турбуватися про протікання дахів. Капітальні ремонти покрівель тут виконано повністю. Частково відремонтована покрівля і будинку по вулиці Наріжного, 32 та розпочато ремонт за адресою Багачанська, 112. Втім, МК ЖЕУ ремонтує не тільки покрівлі, а й проводить ще низку різноманітних робіт. Що ж до чуток, які нещодавно з'явилися у Миргороді про зростання тарифів за послуги для населення, то ця інформація не підтвердилася.
Тарифи в нас існують по утриманню будинків з 1 травня 2011 року. З того часу явно, що десь відбувся зріст і мінімальної заробітної плати на 132% по порівнянню з тою, що була закладена в тарифові, і відповідно вартість матеріалів, енергоносіїв. Але ми планували і плануємо, що тарифи не змінювати, а користуватися рішенням сесії міської ради, яка була прийнята в цьому році, про дольову участь мешканців у співфінансуванні робіт по поточному і капітальному ремонту житлових будинків. Тобто, детальніше можу так пояснити. Ми вже не раз говорили, що існує у нас на протязі майже 5 років побудинковий облік витрат по всіх будинках. Тобто по кожному будинку, так би мовити, ведеться своя бухгалтерія, свій облік. От, наприклад, якщо брати в паперовому варіанті, то звіт по одному з будинків за рік може виглядати таким чином. Тобто, де нам видно, що за рік, значить, які надходження були по будинку, які витрати, які роботи виконані, тобто які витрати понесені по даному будинку. І тобто в тих будинках, де виникають так звані мінуси, тобто, що сплачено мешканцям, нараховано мешканцям, вірніше, більше, чим виконано робіт, значить, ясно, що там ми повинні виконувати роботи, щоб цього мінуса не допустити. В тих же будинках, де виникли так звані плюси, що робіт виконано в достатній кількості, значить, а мешканцям потрібно, мешканці вимагають ще якісь інші роботи, значить, ми будемо користуватися цим рішенням, будемо пропонувати мешканцям співфінансування, тобто, щоб мешканці вносили частково додатково свою плату на конкретну роботу, допустимо, на якісь там заміну, на ремонт під'їзду, чи заміну там дверей вхідних, чи якісь ще інші роботи, щоб все одно, щоб не вийти За межі цього існуючого тарифу. Ми багато років міняємо стояки по квартирах, значить, де мешканці просто купляють матеріали, ми роботи виконуємо безкоштовно. Ця практика, вона давно прижилася і має досить такий позитивний результат. Люди задоволені, не залучаються там інші чужі якісь спеціалісти, яких потім в разі чогось, якоїсь несправності не можна знайти. Значить, хотілося б, щоб така практика була і по інших роботах. От, наприклад, останній приклад по будинку Незалежності 22/5. Значить, завдяки активності будинкому Купенко Тетяні Дмитрівні, значить, мешканці придбали на свій під'їзд вікна, так звані стеклопакети. Ми ж їх встановили власними силами. Ми виконали там інші роботи після цього, значить, виконуємо, вірніше, ремонт там відкосів, таке і все інше. Тобто, то таким шляхом можна, і є зараз ще інші будинках, і в інших будинках під'їзди, де люди також так само, значить, вирішують питання, збирають кошти. Ну, вартість, допустимо, тим мешканцям обходиться порядка 200 гривень з квартири, залежно від під'їзду. Але результат на лице, люди бачать, куди їхні гроші вкладені, який ефект від цього, що вони вложили, відповідно, міняється ж і вже і мікроклімат в під'їзді, і тепліше становиться. Так що ми б рекомендували іншим мешканцям повчитися досвіду домкома Тетяни Дмитрівни для того, щоб, можливо, і в своїх під'їздах такі речі запровадити. Ну і повертаючись до того, що я почав, я ще раз наголошую, що тарифи по утриманню будинків при прибудинкових територіях, які існують на нашому підприємстві, ми змінювати на сьогоднішній день не плануємо, але будемо все більше і більше, значить, звертатися до мешканців для того, щоб залучати їх до співучасті у фінансуванні робіт, тих чи інших робіт по утриманню даних їхніх будинків.